Привіт! Я недавно робила чорну ікру. Ну, побачила рецепт в Тіктоку, але там не було конкретизації рецепта, так приблизно то-то, то-то додати. Ну, що вам скажу? Я вирішила зробити її так, як вона все рівно не ікра, думаю, зроблю, щоб вона була корисна, оця намазка. Значить, я взяла 2 ложки столові насіння чіа і 2 ложки столові насіння льону. Соєвий соус у мене теж десь тут 3 ложки всього. Тут, бачите, і в нас 3 листочки оцього ж у мене рослини, якби норі. І в чому тут ще відмінність, що я кажу, що оце мало у мене тут оцього ж соєвого соусу, але тут вода, і я додала сюди масло із філе оселедця. Воно пахне гарно рибкою, не солоне, приятне, ну, як червона ікра на смак. Дуже смачно.